Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Знов зібрались козаки в королівській бочці. Тут гостюємо залюбки п'ять разів у році. Ну, <laughs> так, дійсно, оздоровчо-розважальний комплекс «Королівська бочка» у Житомирі, вулиця Гонти, шістдесят вісім. От в цьому році, правда, ми вперше тут засідаємо, гостюємо, да.
Цьому році.
От, і ви бачите, що ми розташувалися на природі, бо ми полюбляємо цей комплекс і через те, що тут не, то, не тільки розважитись можна, відпочити, а і оздоровитися, тут можна от подихати свіжим повітрям. От бачите, чудовий сосновий ліс у Королівській бочці. Ну, щоб не відкладати в довгий ящик, ми е, перегортаємо першу сторінку нашої книги під назвою «Гумористично-розважальний клуб Побрехеньки».
Ну, в цьому році ми вперше, а от ми літочком були, тут басейн такий чудовий, слоник. І мені пригадалась така е, побрехенька, об'явлення в зоопарке. Дорогі посетители, не кидайте дельфінам банани. Во-первых, вони їх не жруть, а во-вторых, голодні мавпи пригають в басейн і тонуть.
А это потрясающая картина, которую в троллейбусе я видел, ехали сюда бабушка и внучка. Бабушка говорит: внучка, как поживает твой грейпфрукт? Бабушка, сколько раз тебе говорить, не грейпфрукт, а бойфренд.
До речі, да, сюди можна доїхати восьмим тролейбусом і двадцять третьою маршруткою. Так ми їдемо не двадцять третьою маршруткою, а на маршрутці в- всередині написано. Що там було написано, діду?
То, товариші пасажири, їдьте тихо, моліться мовчки.
Французи запивають вином практично все. Салати, риби, м'ясо. І от цим вигідно від них відрізняються росіяни, які вином запивають тільки горілку.
Дві блондинки випили чайку, і там в кип'ятильничку, в чайничку ще трошки кип'ятку залишилось. Одна каже: слухай, ну шкода ж виливати кип'яток, що робити? Інша каже: ну постав в холодильник, кип'яток в хазяйстві завжди знадобиться.
Вы знаете, в королевскую бочку заходит мужчина с маленьким ребенком, и бармен его: ой, какой очаровательный ребенок, а сколько ему? Ну, думаю, рюмки будет достаточно.
Хазяїн частної хлібопікарні розпікає нового технолога. Що ж у тебе всі булочки погоріли? Ти ж казав, що у тебе стаж роботи десять років. десять років, але ж крематорій.
От Валера сказав, що до королівської бочки заходить тато з синочком. Дійсно, тут можна і дорослим відпочити, і, і дітям теж. Ви знаєте, ну тут можна просто заблукатися. Я просто збився з рахунку. От на, я зараз рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я вже сім залів нарахував.
Да.
<laughs> Да, да, нарахував бенкетів.
А ще банкетних не считая, то.
І ще один, і ще один будується. Ну, тут Микола Миколайович, господар, він таки дійсно молодчинка. Мо- Він таке розгорнув будівництво і дійсно такий комплекс величезний. А тут, ну, а басейн, в якому ми побуваємо, басейн, а, а бані, сауни.
Ой.
Ну, всього доволі, але ж побрехенечку треба все-таки розповідати. Стоїть даїшник, дивиться, мерс, летить, летить, за ним швидка і пожежна машина поїхали. Приїхали, так думаю, що таке, що сталося? От. Їдуть назад, він стоп, зупиню, дізнаю, щось таке. Зупиняє, виходить з мерса амбал, він каже, слухай, що таке, що за тобою оці дві машини ганяються? М, Пожежна і е, ця скора, швидка допомога. Він каже, так вам же вічно не вгодиш. То аптечка не та, то пожежник нема.
Продовжуючи тему даїшників і м- машин, водителям на заметку. У вас включилась сигналізація не за того, що у вас розбили лобове стекло, а розбили лобове стекло через те, що у вас, у вас цілу ніч верещала сигналізація.
А это, значит, парень и девушка сидят в королевской бочке, сидят. Он так смотрит и говорит: да, с одной стороны ты красивая. А говорит, а с другой? А с другой лицо.
Дійсно, чудовий хазяїн і хазяйка тут. І тут це завдяки, е, напевно, що це енергетика їхньої щасливої сім'ї передається і тим весіллям, які тут е, святкують. Ну і дід наш теж давно з бабою живе. Діду, от розповім я, да, от розпо- розповім, як ви живете з бабою.
Тут святкували.
Підходить баба до діда і говорить, що це. Сонечко, давай вже ж обідати ото.
Да, ти п- поки обідати, спочатку випий води.
Та я ж хочу, щоб пообідати. От, а ти випий води. Ну, баба випила води. Ну і так ще раз, і ще раз каже, вони вже, баба вже три кружки випила води. І каже, коли ж ми обідати будемо? А,
А ти ще водички випий.
ну, баба ще вже п'яту кружку п'є водички. Дід каже,
Ну що, будемо обідати?
та ні, я вже напилася водички.
Бач, ти води хотіла пити.
Ну, теж транспортна тема. Вокзал. Біля вокзалу стоїть дівчинка, е, т- колядує, чергує, пра- працює. Під'їжджає мерс, опускається шкло, і так пикаве, каже, дівчинка, за сто баксів що навчена робити? Та каже, усьо. А, ну тоді сідай до машини, поїдемо, будемо фундамент заливати. <laughs> Ну, це бачите, ми розташувалися біля такого от мамонта. Мамонта. Влітку, звичайно, тут водограй, страшенний водограй, такий фонтан красивий, чудовий. А ми від цього мамонта підемо далі по королівській бочці.
Підсудний, підсудний, що ви робили сімнадцятого січня о дев'ятнадцятій вечора? Не повірите, пане суддя, сидів в королівській бочці, листав календар і дивився на годинник.
А вы знаете, вот продолжаем автомобильную тему. Краткая схема продажи машины по доверенности. Тойота, Тойота, перейди на Федота, с Федота на Якова, с Якова на всякого.
Дві сусідки, одної синець на оці. Друга питає: "Раечка, ты не знаешь, что может быть хуже мужа, который вовремя не приходит домой?" Та каже: "Знаю, чоловіка, який приходить додому не вовремя".
Ну що ж, ми перегортаємо далі гумористичні сторінки у розважальному комплексі "Королівська бочка". Ну, от, бачите, який такий басейн оригінальний. Називається дискобасейн.
Да.
Дискобасейн Королівській бочці. Що це означає? Звучить музика, кольорові підсвітка, музи- музичні ці фонарики, там плазмовий екран. Це тут водоспад, гейзери. Ну, чудово, чудово себе відчувають люди, які...
Вода без хлорки.
І вода морська, морська, морська вода. От, постійно. Так що, от, колись ми тут були, тут нічого не було, а зараз уже ось такий чудовий басейн. І, до речі, до цього басейну вхід є прямо із бань, із саун. Будь ласка. А ми побрехенечки травимо.
Сидять тут двоє, покупались, один каже: "Доктор, доктор, я от не читаю газет, не дивлюсь телевізор і чувствую, що тупію". А він каже: "Ну тоді читай і дивись". "Доктор, коли я читаю і дивлюсь, я чувствую, що ще більше тупію".
Ти знаєш, ти, ти, ти розповідаєш, дівчата отам сміються, дивись, купаються і сміються. Ну, а то, значить, прийшов один до ворожки. І ворожка гадає, каже, у тебе буде, каже, дуже гарне майбутнє, в тебе, каже, буде е, е, червона машина, ти будеш вгору підніматися дуже швидко, і все. От, і, і, а він каже, послухай, у мене все це є, я працюю пожежником.
От діти пішли зараз, от діти. Оце онука шістнадцять років по дискобарам, по басейнам. І забула маму з тридцятиріччям поздоровити.
От таке тобі. Діду, дивіться, як дівчата, дивіться, як дівчата. Ой, які дівчата. Діду, не, не, це...
Зараз піду роздягнуся.
Роздягайтесь, діду, швиденько.
Теща підходить до зятя і каже: "Зятьок, з праздником тебе". А він каже: "Мам, з яким ще праздником? Та от мені срочно треба уїхати".
Я продовжую тему. Зять закопує тещу на могилі, закопує, отак земелькою присипає. Коли це пташка пролітала, капнула на голову, він: "О, мамо, ви вже там".
Ну, да. А це така побрехенечка, значить, сидить ворона в лісі на дереві. І от стриба зайчик, стриба зайчик. О, ворона, чого ти сидиш? Що ти? Та приколу, каже, чекаю. Я, а можна і я з тобою почекаю? Лізь, заїдь, заяць сидить. Біжить лисиця. О, а чого ви там на дереві сидите? Приколу чекаємо. Ну, <laughs> я теж хочу. Ну, залазь. Біжить ведмідь. А чого ти, що ви там сидите? Каже, приколу ще чекаємо. Заліз ведмідь, гілка тільки хрясь, вони попадали, ворона взлетіла, каже, кар, кар, прикол, прикол, прикол. Хлопці, а, а найголовніший прикол в тому, що ми отут стоїмо одягнені. Люди, дивіться, як купать.
Да, всі нормальні люди роздягають.
Роздягайтесь та пішли в воду морську.
Давай.
Пішли. Ну, о, комплекс «Королівська бочка» е, не тільки розважальний, ми говорили, він і оздоровчий, і лікувальний. Ось дивіться, ми зараз розташувалися в тренажерній залі. Отут, е, бачите, можна накачати собі м'язи гарненькі. От. Ну, у нас язики гарно накачані. Ми побрехеньки гарно розповідаємо.
Э, Дорогие друзья, хочу вам сообщить приятное известие. Наша милиция украинская перевыполнила план по внедрению оперативников в бандформирование. На настоящий момент существует пятнадцать группировок, состоящих из одних оперативников.
Це два крутелика зустрічають, говорять, слухай, що таке парапсихологія? А тут, ну ти розумієш, ти от заходиш в кабінет психологу, опаньки, а їх двоє.
Ну, вы знаете, что поскольку это все связано со спортом, то спортивный такой анекдот. На последних соревнованиях по метанию диска был произведен фурор. Больше всех метали зрители пятого и шестого сектора, куда улетел диск.
А це е, каже один одному, слухай, ти, кажуть, одружився? Та, одружився. Дружина в мене клас. І на кухні, і в постілі. А як же вона встигає скрізь? А я їй прямо на кухні й постелив.
Разговаривают два друга в тренажерном зале, один другому говорит: ты знаешь, обои надо клеить без пузырей. Другой: да, действительно, взяли мы с другом два пузыря, ничего не наклеили.
А теперь вы же знаете, Олимпиада проходит. Прекрасная новость. Наконец-то, наконец-то наш биатлонист попал в призерку, э, в троих, в троих, в тройку лидеров, в троих победивших. Конкретно он попал в серебряную призерку.
Це каже, «Е, слухай, ну ти от що, мене не любиш, що ти не одружишся на мені? Та ні, я б на тобі одружився, та я боюся, що моя дружина тебе не полюбить. <laughs>
Поехали.
Ну що ж, шановні, у Королівській бочці, хто замовляє якісь там урочистості і вартістю більше як на сто гривень, ви маєте собі подарунок від керівництва у дискобасейні. От, да. От, а ми, от бачите, тут от є такий стол для, для ручного теніса, для пінг-понгу. Але ні, Сережа, треба побрехеньки розповідати все-таки, давай.
Треба, треба. Каже: "Изя, ты слышал, Хайм в Америке заработал миллион долларов. Он придумал автомат, где бросаешь десять долларов и выезжает новая жена. Хе-хе. Он бы заработал десять миллионов, если придумал автомат, где бросаешь старую жену, а выезжает десять долларов".
Ні, це говорить, так, Вася, слухай, ти от якби півлітру випив, ти можеш працювати? Кажу, можу. А якщо літру випиш, будеш працювати? Ну, запросто. А якщо три пляшки вип'єш, зможеш працювати? Ні, не зможу. Керувати можу.
Королівська бочка – це справжнє щастя для житомирян. А щастя, воно ж приходить до кожного по-різному. От двоє спілкуються, один каже, вчора в'їхали в нову квартиру, а інший каже, вчора в'їхали в нову машину.
Каже, лікарю хворий каже: "Я буду жити". Лікар каже: "Мені самому цікаво", каже. Я ж не знаю.
Вітя, для тебе така побрехенечка, як завжди. Значить, студент здає екзамен професору і ну нічого не знає. Професор ну вже не міг, не міг витерпіти і каже, так, ви, ви нічого, не, ви, ви віслюк, ви осел, розумієте? І говорить до свого там помічника, каже, принеси мені о, охапок сіна. А студент каже, а мені чашечку кави. <laughs>
Оце такий студент на курсах водіїв їде за кермом і каже до викладача, каже, ну що, я вже вмію їздити, як ви гадаєте? Викладач каже, а ти оту дівчину в міні-спідниці на узбіччі помітив? Ні, яка дівчина, не помітив. Ой, не вмієш, хлопче, не вмієш.
Ну що ж, шановні, а ми от зараз е, хочемо вас запросити. Просто тут о, у Житомирі е, керівництво Королівської бочки відкрило таку от о, о, сауна у зимовому саду. Розумієте, ви уявляєте собі? Це знаходиться перший переулок Хлібний, сім, е, ну, в центрі, в центрі України, біля, біля житнього ринку. От, заходьте. І зараз ми розповімо вам про це і покажемо. Ох, шановні друзі, вперше в Житомирі, а можливо і вперше на Україні, я не знаю, баня в зимовому саду. Це, значить, перший хлібний провулок у Житомирі сім. Так, ви тут можете, ну, попаритись в бані, само собою, російській бані, можете відпочити, може, тут є тренажерні, всякі зала тренажерна, можете навіть і в теніс пограти, але можете тут і побрехеньки послухати. Ну що ж, Баня в зимовому саду, е, подарунок від королівської бочки. От, б- б- бачите, над басейном стоїмо, чистенька водичка, морська водичка.
Як сльоза.
От, як сльоза, точно як сльоза. Ви знаєте, хлопці, я е, в житті купався двічі з мобілкою. <laughs> Як ви. Ну, да, двічі вже точно.
Ти гляди ще раз не скупайся.
От, м, і так, е, така побрехенечка, кажуть, зручність – це коли в тебе є мобілка, да? Е, Блаженство – це коли в тебе дві мобілки. І шикарно, коли в тебе жодної мобілки немає.
Можна і в басейн ляпнутися. Да. Ой, да, дивлюся на це чудо і згадую друге чудо. Одна блондинка родила тройню, ну і роздивляється цих трьох хлопчиків, дивиться на одного, каже: "О, нос великий, это от Гоги. А в цього щочки круглі, це від Івана Івановича. А от кого ж цей?" Дивилась, дивилась, тут дитя як заоре. А! Вона: "О, точно! Від мого інструктора по вождению".
Діду, як ти гадаєш, хто найбільше вміє зберігати е, таємницю? Чоловіки чи жінки?
Звісно, жінки, але оскільки це дуже важка задача, вони зберігають таємницю колективно.
Отак от, слухай, дід, а дід купатися, плавати вміє?
Конечно!
Конечно, з кругом чи з жінкою.
Да, я же як поплавок.
Як поплавок, да. Ну, оце я дивлюсь на цей басейн, наче дзеркало, бачите, і там все видно. Ото така теж побрехенечка є, каже, що е, які три речі найгірші на похмілля? Це, каже, коли дивишся на своє обличчя в дзеркало, коли дивишся на свій гаманець і коли дивишся на список пропущених телефонів свої, на своїй мобілці.
Угу. Угу.
<laughs> Ось так. Ну що ж, шановні гості, запрошуємо вас сюди, у баню, в зимовому саду.
Приходьте,
Е, Так, так, точно.
купайтесь, ниряйте.
Перш, перший хлібний провулок сім у Житомирі, в центрі України, в центрі Житомира, біля житнього ринку. Ну, у Королівській бочці е, профілактичний кабінет, апарат профілактичний і масажний кабінет до ваших послуг. А е, м, кімнати відпочинку, вони так тут називаються. Які там кімнати відпочинку? Це просто зати- затишні такі гарні, е, гарно оздоблені готельні номери. От де, власне, ми зараз і розташувалися. Бачите, за нами там парубок і дівка, <clears throat> намек зрозуміли. От, тут є, звичайно, ну, все окреме, все, крім того, тут можна подивитися. А хто, хто це в готельному номері дивиться телевізор, правда? Ну, ну можна футбол, і це все можна, так. Але можна тут побрехеньки розповідати теж.
Можно. Иван-царевич, ты куда? Да вот, выйду в чисто поле, пущу стрелу, как батя сказал, на чей двор упадет, на том и женюсь. А гранату зачем к стреле при- привязал? Так не хочу я жениться.
Така одна одній каже, ну ти уявляєш, мій, каже, ще до сих пір сидить у пивнушці, каже, а та, хо, хай бере приклад з мого, мій вже давно дома, два, дві години назад принесли.
А это, знаете, такой старый классический вариант. Пустыня, по пустыне ползет человек, ползет сутки, уже еда кончилась, пища кончилась, воды хочется страшно, ничего, смотрит, встречает его мужчина. Говорит: мужик, дай что-нибудь попить, есть у тебя вода, есть у тебя поесть? Говорит: нет, у меня только есть галстуки. Нет, не галстуки, надо что-нибудь попить, что-нибудь поесть. У меня только галстуки. Ладно, иди, иди. И ползет дальше, ползет, смотрит, что-то, что-то позеленело. Он подходит, там такой оазис, небольшой оазис, и стоит огромный шикарный ресторан. Он к нему, а у входа надпись: без галстука вход воспрещен.
Дружина чоловіка зустрічає, каже, що, знову пив? Ото де пив, туди йди, зрозуміло? Зрозуміло, бере телефон. Алло, Серега, мене відпустили. Нагадую, що засідання нашого жартівливого клубу «Побрехеньки» відбувається е, у оздоровчому комплексі, е, розважально-оздоровчому комплексі «Королівська бочка», вулиця Іван, Івана Гонти, шістдесят вісім у Житомирі. Нам сьогодні запропонували тут, крім усього, ще й отаку ретро-дискотеку. Ретро-дискотеку, а ще тут є сучасна молодіжна дискотека, нічний клуб, кальян-бар, все, що завгодно вашій душі, будь ласка. Ну, а ми для вашої душі тільки гумор сипемо.
<laughs> Це точно. Чоловік приходить додому такий сумний, е, дружина каже, що з тобою? Він каже, ти колись бачила пожмаканий долар? Та бачила, каже. А пожмаканих сто доларів бачила? Та бачила, каже. А пожмаканих двадцять тисяч доларів бачила? Ні, іди в гараж подивись, каже.
На свою, да, машину. Ну, а це бабуля приходить до овочевого магазину і стояла, стояла та й каже до продавщиці, оце хотіла купити п'ять кілограмів картошки, та боюся, не донесу. Продавщиця каже, бабуля, не хвилюйтесь, не бійтесь, я так зважу, що донесете.
Тато з мамою відчитують дванадцятирічну доньку, кажуть, ах ти ж така пересяка, ми з татом всі бари, всі дискотеки оббігали, а вона, бачу, у пісочниці біля під'їзду грається.
Ну, це сидить на лавці мужик такий хмурий, такий невеселий, проходить, каже, що таке, що ти засумував, що таке сталося, що? Сідай, розповім. Той сів, оце ж, каже, йшов я вулицею, це так, як ти. Ішов, ішов, та й сів на лавку, а вона пофарбована. <laughs> Ну що, Валера, традиція є традиція. Фокус від городничого є фокус від городничого.
Ну, вы знаете, сегодня я приготовил всего-навсего четыре карты. Это четыре туза, тузы всех мастей.
Но більше грошей не хватило.
Да. Ну, что мы делаем? Я просто эти карты мешаю. Попрошу, пожалуйста, Ильича, Володь, скажи стоп в любой момент, когда угодно.
Стоп!
Все, да? Прекрасно. Итак, смотрим. Нижний туз у меня какой масти?
Ну, чер, чірва.
Червовый, правильно. Я его кладу сюда на стол. Верхний туз у меня какой масти, как ты думаешь?
Піка.
Я тоже не знаю. Пика, угадал. Да. Я тоже его кладу на стол. А теперь мы делаем вот такое движение. Я просто провожу тузами над двумя тузами над теми тузами. И теперь у меня уже в руках и черва, и пика. А на стол перенеслись крестовый туз и бубновый. Главное, быстро поменять тузы.
Ну, молодець. І знову ж таки традиція у нашій програмі «Побрехенька» від Костянтина Яновського.
Перед весіллям він каже: "Мила, я тебе так кохаю, я тебе так кохаю. Ну ти не розумієш, як тебе, я тебе так кохаю". А вона каже: "Я розумію, але я, якщо побачу або мені хтось скаже, що ти мені зраджуєш, я тебе". Каже: "Мила, не хвилюйся, ти не впізнаєш, ти не будеш знати, що я тебе зраджую".
До оздоровчо-розважального комплексу «Королівська бочка» нас люб'язно запросив господар Микола Миколайович, а супро- супроводжувала нас не, не менше люб'язно е, господиня пані Галина. Галинка, як ми її називаємо, теж так. От, м, ну і ми, звичайно, перегортаємо останню сторінку нашого перебування у цьому розважальному комплексі, гумористичну сторінку.
На дискотеці підходить внук до діда і каже: "Діда, а скажи чесно, збулись твої детські мечти чи ні?" Він каже: "Збулась тільки одна". "Яка саме?" "Коли я був маленький і щось погане робив, батько завжди мене хватав за волоси, і я з дитинства мечтав бути лисим".
А теперь такой маленький актуальный анекдот. Разговаривает двое, один говорит: ну, Марфа, ты и рецессию себе отрастила. Чего отрастила, Кузьмич? Боже, какая ты некультурная. Надо телевизор смотреть, что там сказано. Наша экономика находится в глубокой рецессии.
Ой, Юрчику, а я перестав відчувати, відчувати любов до своєї жінки.
І коли ти перестав? Скільки тобі років, діду?
вісімдесят чотири,
А, а бабі?
сімдесят вісім.
Ну, а коли ж ти перестав відчувати любов до своєї жінки?
Вчора ввечері двічі і сьогодні зранку тричі.
Ми, е, От вас, напевно, дивує, чому там ст- сидимо, а перед нас, перед нами стола немає накритого, да, як заведено завжди.
Да, да, да.
Не хвилюйтесь, Микола Миколаївич і Галина Миколаївна, вони такі люди, що як справжні українці, без да, пригощення не відпустять нас, так що ми, ми це точно знаємо.
Точно знаємо. Сидять в королівській бочці тато з сином, синок питає: тату, скажи, а які жінки, ну, точно не зраджують? Біляві, руді чи чорняві? Розумієш, тут гарантію дати дуже важко. Відносно гарантію можна дати стосовно сивих.
Э, Случай в ресторане, раз сказали, что будем еще кушать, официант. Э, молодой человек, что вы будете заказывать кушать? Он говорит, я бы хотел то, что ест вот тот мужчина около окна. Я, говорит, конечно, с ним поговорю, но думаю, он не отдаст.
Каже, чого це нашого сусіда не видно? О, він серйозно сів за підручники. Що, в університет поступає? Ні, шкільну бібліотеку обікрав. От і сів за підручники.
Е, кажу до жінки, скажіть, скільки у вас було чоловіків? Ну, вона каже, чотири чи п'ять. Та ну не повірив такої симпатичної жінки. Да, не говоріть, не вдався тиждень. <laughs> Шановні друзі, я хочу, щоб у вас тиждень удався. У вас і у нас, і в Королівській бочці. Приходьте сюди, відпочивайте, оздоровлюйтесь. З вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки,